Сполучені Штати закликали українську владу та всі політичні сили не вдаватися до минулих практик, тиску на виборців та інших маніпуляцій, які псували попередні парламентські вибори. Про це йдеться у заяві посольства США в Україні. Спостерігати за якістю проведення виборів в Україні будуть представники одразу кількох американських організацій. Але одну з найчисельніших делегацій сформувала українська діаспора. Їхні спостерігачі будуть працювати на дільницях по всій Україні, а найсхіднішою точкою їхнього призначення стане Слов'янськ. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
В Україну з'їжджаються міжнародні спостерігачі. Другу за чисельністю місію після ОБСЄ надіслав на ці парламентські вибори Світовий конгрес українців. Керівник делегації, канадієць Петро Штик, приїхав до осіннього Києва з Еміратів, де нині мешкає і має юридичну практику.
34 градусів, сонце. Сказали, ти певний, що ти хочеш їхати в воєнну ситуацію, де холодно? А я сказав, без сумніву, без сумніву хочу.
Для Петра це вже треті українські вибори, на яких він працює спостерігачем. Робота волонтерська, жодної грошової винагороди. При цьому добровольців від діаспори з кожними виборами більшає.
Багато однодумців в цій українській родині, яка живе поза межами України, яка хоче допомогти Україні.
Цього разу в місії 237 спостерігачів. Прибудуть українці з Канади, Італії, Чехії, Сполучених Штатів із 33 країн, які об'єднує Конгрес. Отримавши інструкцію у Києві, роз'їдуться на виборчі дільниці в Одеську і Харківську область, у Миколаїв, Запоріжжя, Дніпропетровськ. До зони АТО Конгрес вирішив своїх спостерігачів не надсилати, але п'ятеро людей відбудуть на вибори до Слов'янська. Попередні висновки оприлюднять наступного дня після голосування. Оцінюючи ж нинішню передвиборчу ситуацію в СКУ, кажуть, попри усі проблеми і фактичну війну на Сході, ці парламентські вибори не гірші, ніж кампанія мирного 12-го року.
Ну, є проблеми, є порушення, є такий стан, ну, треба признати, є на Україні зараз тепер стан воєнний. Але я би не сказав, що поки що ці вибори, які зараз тепер є парламентарські, якщо їх порівняти з тими, якими були в 2012 році, що ці є менше прозорими. Я думаю, що будуть проблеми, напевно, але поки що надіємося, що на загал ці вибори продемонструють волевиявлення українського народу.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.